150/333/18 за скаргою Ткаченко Неоніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність слідчого. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився скаржник Ткаченко. Представник Чернівецького ВП в судове засідання не з'явився. В матеріалах справи міститься заява про розгляд справи у їх відсутність. Повне фіксування судового процесу здійснюється програмно-технічним комплексом «Акорд». Звертаю увагу учасників судового процесу про необхідність дотримання тиші в залі судового засідання, розмовляти належить після надання слова головуючого.
Дякую. Думка учасників судового процесу щодо можливості розпочати розгляд справи. Немає в нас представника слідчого відділу відділу поліції Чернівецького відділу поліції Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області. Однак є в матеріалах справи заява, зареєстрована ще 6.06.18 року, відповідно до якого заступник начальника Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області зазначив, що у провадженні суду перебуває скарга Ткаченко на протиправну бездіяльність слідчого, справа номер 150, виключіть, будь ласка, телефон, 150/333/18, який просить долучити до справи копію аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького ВП. Справу розглянути прошу без моєї участі в зв'язку з зайнятістю на службі, у скарзі відмовити. І додаток на одному аркуші. Не заперечуєте щодо розгляду?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Так, справа розглядається в складі суду, головуючого судді Суперсона з участю секретаря Горбей. Довіряєте такому складу суду?
Скаржник довіряє складу суду.
Довіряю. Так, особа скаржника встановлена перед початком розгляду справи секретарем нами. Оголошую суть скарги. Ткаченко Неоніла Анатоліївна звернулась до Чернівецького районного суду з скаргою на протиправну бездіяльність слідчого відповідно до статей 303 та 306 КПК України. Мною Ткаченко Неонілою Анатоліївною заявлено про злочин працівника Нацполіції Закревського, який 5.06.2018 року реалізував працівника Нацполіції Закревського, який реалізував спробу завідомо незаконного затримання Куцулим у спосіб небезпечний для життя і здоров'я громадян у стаціонарному відділенні лікарні. Вказані дії вчинив з метою приховання злочину Грунтівського, голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області, який здійснив замах на вбивство матері Куцулим Козінської. Продовжуючи Злочинний намір приховування злочину Грунтівського Закревський, прибувши до місця здійснення фіктивної підприємницької діяльності Грунтівського в результаті виклику 102 5.06.2018 року біля 22 години 00 хвилин вчинив протиправну дію щодо іншого заявника про злочин Грунтівського Ткаченко, тобто мене, з метою виведення мене із урівноваженого стану для неуможливлення написати заяву про злочин. Тим самим Закревський вчинив дії, передбачені статтею 15, статтею 364, статтею 371 Кримінального кодексу України. Заява про злочин Закревського подана до чергової частини та зареєстрована в журналі обліку за номером 771. Станом на 06.06.18 року витяг про злочин Закревського із ЄРДР не надано. Відомості до реєстру не внесені, досудове слідство не розпочате. На підставі вище викладеного, керуючись статтями 2, 364, 371 Кримінального кодексу України, а також статтями 2, 60, 214, 303, 306 КПК України, прошу суд зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ВП ГУНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин Закревського до ЄРДР та розпочати досудове слідство. Зобов'язати особу, вказану в пункті першому скарги, надати Ткаченко витяг із ЄРДР про злочини Закревського, про який заявила скаржник. Розгляд цієї справи здійснювати невідкладно. І додатки. Так, Неоніла Анатоліївна, що ви можете нам додатково повідомити і пояснити?
Ваша честь, я хочу повідомити вам додатково, що Закревський – це був той працівник Національної поліції, який виїздив на місце події, зокрема в приміщення Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області, і який по факту зобов'язаний був задокументувати замах на вбивство моєї матері. Однак, прийнявши сторону прийнявши вподобання чи за власним переконанням, він так вирішив, сторону однієї із конфліктуючих сторін, він фактично вступив в конфлікт з законом, тому що він діяв не неупереджено, як того вимагає законодавство відносно працівника поліції, а діяв якраз таки упереджено і робив все задля того, щоб злочин, який був вчинений проти моєї матері, був завершений в часі. Ну, наприклад, ваша честь, я повідомила в мотивувальній частині своєї скарги два епізоди. Перший епізод стосувався його дій Щодо намірювання чи спроби затримати мою сестру, яка знаходилася біля ліжка реанімаційного кардіологічного відділення нашої районної лікарні і надавала матері первинну допомогу, подавала їй води, тримала за руки, тобто робила все для того, щоб мама відчувала себе комфортно і безстрашно в дуже важкий для неї період часу, в період передінсультного стану. Що робив в цей час Закревський, працівник Національної поліції? Він намагався відтягти мою сестру від матері і залишити її тим самим в безпорадному стані. І мотивував ці дії необхідністю адміністративного затримання моєї сестри задля встановлення її особи. Ваша честь, я вважаю, що, виходячи з того, що працівник Національної поліції зобов'язаний діяти на місці події з урахуванням в першу чергу прав та інтересів громадян, він зобов'язаний був витримати певний час задля того, щоб в пік оцих подій, коли існувала загроза життю та здоров'ю моєї матері Кузьмінській Лідії Яківні, жодним чином не впливати на її стан здоров'я, не ізолювати її від найближчого оточення, яким на той момент була лише моя сестра, і вже потім встановлювати особу Коцулим Інни Анатоліївни і вчиняти будь-які юридичні дії, які він вважав за необхідне. Однак цього не відбулося і було допущено перше зловживання. Друге зловживання, ваша честь, мало місце той самий день, коли до місця, де незаконну підприємницьку діяльність, на мій погляд, здійснює голова Мазарівської сільської ради, була знову ж таки викликана слідчо-оперативна група і знову ж таки, прибувши на місце фіксації злочину, ця сама посадова особа робила все задля того, щоб цей злочин не зафіксувати. Ну, наприклад, ваша честь, ви як суддя ніколи не дозволите собі під різними приводами, під різними мотивами не розглядати скаргу, чи заяву, чи будь-який позов, в розгляді якого ви призначили справу і час, і з'явилися сторони. Це ваш обов'язок як судді відправляти правосуддя, а якщо це неможливо, то повинні бути дуже серйозні підстави, щоб судове засідання не відбулося і щоб ви не виконували свої державницькі функції. Натомість людина, яка значно нижча по рівню своєї соціальної відповідальності, працівник Нацполіції, може собі це дозволити. От, наприклад, Закревський, зокрема, прибувши на місце події, півтори години, я наголошую на строку, На часі не приймав заяву про вчинення злочину. Він бігав, він істерив, він викрикував образливі слова, він намагався висміяти сам факт подачі цієї заяви, він намагався висміяти обставини вчинення цього кримінального правопорушення, які є об'єктивними, і робив все задля того, щоб я, як заявник про злочин, почувала себе дискомфортно, щоб я не могла повідомити про злочин, що я перебувала в збудженому стані і тим самим фактично перешкоджав виявленню кримінального правопорушення. Ваша честь, я вважаю, що такі дії працівника Нацполіції є абсолютно незаконними, послалася на правові підстави подачі такої заяви і наголошую на тому, що Закревський вчиняв злочини на інших місцях, але повідомлення про його кримінальне правопорушення було знову ж таки прийнято слідчим слідчого відділу, який за статтею 214 Кримінального процесуального кодексу України зобов'язаний був внести відомості про злочин свого колеги до ЄРДР. Ваша честь, щоб унеможливити спір можливий щодо юрисдикції розгляду подібного кримінального заяви про подібний кримінальний злочин в порядку статті 218, я зазначу тут, що працівник Нацполіції повинен бути, відомості про злочин працівника Національної поліції дійсно підлягають прокурорській юрисдикції, але заяву про злочин повинна прийняти і внести відомості до ЄРДР та посадова особа, яка отримала цю заяву. Тому, ваша честь, я вважаю, що у слідчого були всі повноваження. Більше того, у нього був обов'язок внести відомості до ЄРДР і, що найголовніше, розпочати досудове слідство. Якби слідчий Ільченко, чи я не пам'ятаю, чи правильно я називаю його прізвище, виконав імперативні положення закону ще на стадії подачі заяви, тобто вже були внесені відомості до ЄРДР і розпочато досудове слідство, не було б інших епізодів вчинення цього продовжуваного протиправного дійства, направленого на порушення прав моєї сім'ї. Однак цього не відбулося, і подальші кроки відділку поліції свідчать про те, що від процедури кримінального притягнення до кримінальної відповідальності вони самоусунулися і тим самим своєю протиправною бездіяльністю фактично стали збурювачами інших конфліктних ситуацій, які вже мали місце пізніше. Таким чином, ваша честь, не працює поліція, на жаль, в тому числі і в особі слідчого відділу, на попередження тих злочинів, які наступають після цього. І на завершення, ваша честь, я прошу звернути вашу увагу знову ж таки на заяву начальника слідчого відділу, який знову ж Не з'явився в судове засідання, однак надав пояснення стосовно того, чому він не з'явився, хоча це жодним чином не унеможливлювало участь у цьому судовому засіданні самому слідчому, який приймав заяву відносно Закревського, а ті докази, які він надав, не спростовують, а доводять доводи моєї скарги про те, що відомості до ЄРДР наразі не внесені. Тому, Ваша честь, прошу задовольнити мою скаргу, внести відомості, зобов'язати внести відомості до ЄРДР і зобов'язати розпочати досудове слідство.
Ще в мене є запитання, ще уточніть, будь ласка, який термін пройшов вже після подачі вами заяви?
Ваша честь, термін подачі заяви збіг минулої доби, верніше, на початку сьогоднішньої доби після 00 годин 06 хвилин. Тобто сьогодні цей термін вночі збіг, в ніч з 6 на 7 число.
Тобто в 00 годин
6 хвилин.
06 хвилин завершився 24-годинний термін для внесення в ЄРДР.
Так. Годинний термін внесення відомості до ЄРДР.
Дякую, присаджуйтесь. Так, суд переходить до дослідження матеріалів справи, які є. Є заява, яка була оголошена, є талон повідомлення за номером 771. Заяву прийнято старшим слідчим слідчого відділу Ільченко, реєстраційний номер 771, Чернівецьке ВП 5.06.2018 року. Так, протокол автоматизованого розподілу. І є заява, які вже получені були після відкриття провадження про призначення справи та призначення справи до судового розгляду. Тобто це у нас вже є заява заступника начальника Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області Марценюка. Також є додаток, який він додав. Це в нас ксерокопія з журнала обліку заяв. Є в нас за номером 771 заява, яка подана 6.06.2018 року 00:01:05 хвилин. Заява Ткаченко Неоніли Анатоліївни 10.05.1980 року народження, місто Одеса, вулиця Софіївська, в якій зазначено стислий зміст заяви чи повідомлення СМТ Чернівці про те, що працівник поліції Закревський перевищує свої службові повноваження.
Ну і в принципі все, це всі матеріали, які в нас є. Якщо більше немає ніяких доповнень, заяв та клопотань, суд виходить на нарадчу кімнату для прийняття рішення по справі.
Немає, ваша честь.
Ухвала 7 червня 2018 року в селі Мазурівка слідчий суддя Чернівецького районного суду Вінницької області Суперсон за участі секретаря Горбай скаржника Ткаченко, розглянувши у відкритому судовому засіданні справу за скаргою Ткаченко Наїми Анатоліївни на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій області відповідно до статей 303 і 306 КПК України встановив. До слідчого судді надійшла скарга Ткаченко на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій області відповідно до статей 303 і 306 КПК України. Дана скарга обґрунтована тим, що Закревський 5 червня 2018 року реалізував спробу завідомо незаконного затримання Куцулим у спосіб, небезпечний для життя і здоров'я громадян, у стаціонарному відділенні лікарні. Вказані дії працівником поліції, як слідує з посилань скаржника, вчинені з метою приховання злочину Грунтівського сільського голови Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області, який здійснив замах на вбивство матері Куцулим Козінської. Продовжуючи свій злочинний намір приховування злочину Грунтівського, Закревський, прибувши до місця здійснення фіктивної підприємницької діяльності Грунтівського, в результаті виклику 102 05 червня 2018 року біля 22 години 00 хвилин вчинив провокативні дії щодо іншого заявника про злочин Грунтівського Ткаченко НА, тобто скаржника, з метою виведення останньої із урівноваженого стану задля унеможливлення написання заяви про злочин. Тим самим, на переконання скаржника, Закревський вчинив дії, передбачені статтею 15, статтею 364, статтею 371 Кримінального кодексу України. Заява про злочин Закревського подана до чергової частини та зареєстрована в журналі обліку за номером 771. Однак витяг про злочини Закревського із ЄРДР не надано. Відомості до реєстру не внесені, досудове розслідування не розпочато. За таких обставин Ткаченко просила суд зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин Закревського до ЄРДР та розпочати досудове слідство. Зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій області Ільченко надати Ткаченко витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань про злочин Закревського, про який заявив скаржник. Ткаченко в судовому засіданні скаргу підтримала та просила суд задоволити на умовах, викладених в тексті скарги. Зазначила, що на час розгляду справи в суді пройшов 24-годинний термін надання відповіді. Однак на даний час інформацію про внесення відомостей за її заявою до ЄРДР не отримала, що є грубим порушенням слідчим відділом Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій області вимог КПК та Конституції України. Начальник слідчого відділу Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП УНП у Вінницькій Марценюк подав до суду клопотання про доручення до справи копій аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького ВП, де міститься інформація про прийняття заяви скаржника. Також просив суд розглянути скаргу і його відсутність у зв'язку із зайнятістю на роботі, в задоволенні скарги відмовити. Заслухавши думку скаржника, розглянувши матеріали скарги, дослідивши надані сторонами докази, слідчий суддя дійшов до наступного висновку. Згідно пунктом 1 частини 1 статті 303 КПК України на досудовому провадженні можуть бути оскаржені рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора, які полягають у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а також у нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у строк, визначений КПК України. Як бачається з талона повідомлення, заява Ткаченко про вчинення злочину працівником Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області Закревським надійшла до чергової частини 5 червня 2018 року за номером 771. Відповідно до копії аркуша журналу єдиного обліку Чернівецького ВП, заява Ткаченко про вчинення злочину працівником Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області Закревським зареєстрована 6 червня 2018 року о 00 годин 05 хвилин. Відповідно до частини 1 статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з ЄРДР. Станом на час розгляду скарги слідчим суддею, слідчим відділом Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області не було надано суду доказів про внесення відомостей про заявлений скаржником злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також таких відомостей не було надано скаржнику, що підтверджує невиконання слідчим відділом Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області приписів частини 1 статті 214 КПК України. Зважаючи на викладене, слідчий суддя приходить до висновку про необхідність захисту порушених прав скаржника Ткаченко шляхом задоволення скарги на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області відповідно до статей 303 та 306 КПК України та зобов'язання старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин Закревського до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до поданої Ткаченко заяви, розпочати досудове слідство та установлений частиною 1 статті 214 КПК України термін надати Ткаченко витяг із ЄРДР про злочин Закревського, про який заявив скаржник. На підставі вище наведеного, керуючись статтями 214, 303, 306, 307, 309 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу Ткаченко Неоніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність слідчого Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області відповідно до статей 303 і 306 КПК України задоволити. Зобов'язати старшого слідчого слідчого відділу Чернівецького ВП Могилів-Подільського ВП ГУНП у Вінницькій області Ільченко внести відомості про злочин Закревського до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до поданої Ткаченко НА заяви, розпочати досудове слідство та установлений частиною 1 статті 214 КПК України термін надати Ткаченко витяг із ЄРДР про злочин Закревського, про який заявив скаржник. Ухвала суду в порядку статті 309 КПК України оскарженню не підлягає. Все, судове засідання завершене.